Так, ну сьогодні відео буде частково з тим, що я борюся з своїм враженням щодо того, що маю обов'язково гарно виглядати і гарно бути вдягнена. Сьогодні темно, всі сплять, але відео має вийти за розкладом. І по плану сьогодні ми з вами маємо поговорити, тавтологія, про бізнес-план. Складне слово, якщо немає економічної освіти, не лякайтеся, не буде у вас ніякого економічного тут великого підґрунтя. Просто якщо ви вирішили, що все-таки будете працювати психологом, ви отримали диплом, ви вирішили, в якому напрямі ви будете працювати. Ви вирішили, що будете працювати на себе. Питання: а як ви будете працювати на себе, не знаючи, скільки грошей вам треба витратити, скільки грошей у вас є і куди рухатися? Так от, оце складне слово бізнес-план ми не будемо складати з вами як дійсно бізнес-план. Ми його складемо з вами у вигляді прорахунку певних коштів і того, куди і скільки ви можете витратити на даний конкретний момент часу. Що вам треба зробити? Сядьте, будь ласка, і для себе порахуйте, який офіс ви можете зняти, скільки це буде коштувати, де ви можете розміщати рекламу, скільки це буде коштувати, скільки грошей у вас є, кицька заважаєш, і скільки з них ви можете витратити, і який термін часу ви можете витрачати ці кошти. Отже, вам треба чітко розуміти, скільки грошей, куди і навіщо ви будете витрачати. Без цього навіть не починайте свою роботу. Далі буде видно після того, як ви порахуєте. Після того, як ви порахували, ви маєте подивитися, чи можна витрати зменшити. І, скажу так, витрати 100% можна зменшити. Зменшіть витрати на 20% від тих, які ви порахували. Перерахуйте бізнес-план. Після того, як ви його перерахували, порахуйте вартість своєї консультації і скільки ви можете заробити за місяць грошей. Вам треба порахувати, чи зможете ви окупити або не окупити свій кабінет, рекламу і все інше. Тобто, перш ніж розпочинати роботу, маєте скласти список своїх витрат, маєте його зменшити і після цього маєте порахувати, що ви можете заробляти. Для тих, хто не знає, не може і все інше, звертайтесь, буду допомагати.